Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас знову огляд посуду і різних вінтажних речей, які я знайшла для вас останніми днями. Не тільки барахолка, а ще й в інших містах, там моїх постійних постачальників, то буду вам показувати. Я прислухалася до порад в коментарях до минулого відео такого самого з цінами, щоб я ще писала номери. Я не на всі позиції написала, а от, наприклад, сьогодні є трохи тарілочок, то щоб ми не плуталися, який саме там малюнок, виробник, просто я їх пронумерувала. І так, починаємо. Давайте з цього кута почнемо. Почнемо. Ось такий великий глечик з кольорового скла. Він насправді великий. Він, мабуть, там десь 2, ну, 1,5 літри точно є. Можливо, якщо доверху, то і 2 війде. В гарному стані. Єдине, я його мила, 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 мила. Буду мити ще, але я знаю, що є в мене тут такі поціновувачі. Котик прийшов. Пока-пока. Більше не приходь. І хто любить відмивати старенький посуд. Ну, я справді, я його тут і заливала, і щіточкою, і всім-всім-всім. І ось тут в ручці все одно залишився бруд. Так, ось такий глечик 200 гривень. Маленька кришталева вазочка з пресованого скла, простенька, 50 гривень. Ось так виглядає. Емальовані мисочки. Це номер 2. А, я пропустила номер 1. Добре, хай буде номер 2. Ось така з грибочками. Маленька, не дуже глибока, в гарному стані. 80 гривень. І трошки побільше, без малюнка. Це в нас буде номер 3. Ось таким ще радянським клеймом, також 80 гривень. Пропустила ціну. І повертаємося до номеру 1. Тарілочки номер 1. Це баранівка від сервізу «Незабудка». По 50 гривень такі маленькі піалки. Їх 3 штуки.
Різного сорту є другого і є третього. Ось є дві третього і одна другого. В гарному стані, не затерті, просто зберігалися в серванті, але чомусь тільки три. Можливо, вони і не від сервізу, а просто продавалися окремо. Це тоді рубль 75 копійок одна коштувала. Ну, мабуть, що так, якщо на кожній окремий цінник, то коштовна річ. А зараз всього 50 гривень. Так, закінчимо в цьому кутку. Пашотниця баранівська. Другий сорт. Люстрове покриття. Ціна трохи знижена, є ось така чорна крапка і наплив фарфору заводський. Нерівність тут така, по другий сорт. Трошки вже не в сезон, але така популярна річ. Так, керамічна чашечка в середньому стані, є скол глазурі ось, всередині сильний кракелюр, просто для декору 40 гривень. Так, підемо, а ні, ось тут ще у нас залишилось. Так, ось такі невеличкі виделки, дві виделки на три зубчика і два ножі. Нержавійка, але клейма немає, пластмасова ручка, і вони маленькі. Я не знаю, чи це від якогось там дитячого набору, або, можливо, набор для пікніка, щось таке. Вони невеличкі, десь сантиметрів 17. Десь так. 50 гривень за всі. Так, ось таке велике блюдо. Я не поміряла, але так приблизно десь 28-30 сантиметрів глибоке. Це фінське скло називається. Тут як такий зимовий пейзаж з деревами. В гарному стані. Неймовірний медовий колір. 500 гривень. Ось бачите, як вітер гне дерева.
Так, радянські салатнички, невеличкі, до 20 см в діаметрі, але такий стильний дизайн такий мінімалістичний. Є цінник 60 копійок, тобто вироблено після 61-го року по 70 гривень. В гарному стані, немає ні сколів, ні подряпин. О, десь моє сонечко сховалося, вітер. Так, ось ці покажу вам поближче. Це в нас номер 4 по 80 гривень. Ось такі піалки з позолотою. Це в нас Світловодський завод. Також в гарному стані і чомусь їх також три. Кожна по 80 гривень. Котику, іди звідсіля. Ти гарний, ти дуже в нас гарний. Але іди звідсіля. Так, ось такі з п'ятий номер по 50 гривень. Це з кальоного скла. Клейма немає. Малюночок такий. В гарному стані. Їх також три. Це все з однієї родини. Не знаю, чому по три. Так, а ось ці три в дальньому куті, вони всі різні. Всі по 80 гривень. Зараз я вам їх покажу. Це номер 6. Ось така, як новенька, користінь, мисочкою. Далі в нас також новенька, ні сколів, ні тріщин, ні кракелюру, як буває на фаянсі, це в нас буди. І третя тарілочка, ось така, це також буди, але з позолотою. Вона сама більша, але також мисочкою. Тут є такі поодинокі подряпинки, бачите? Ну, від приборів просто, від ложки. Мабуть, смачний борщик їли. Це номер 8.
Поїхали далі. Якось так сьогодні виходить все одним дублем. Я тут сьогодні на лоні природи, як ви помічаєте, бо не знайшлося мені місце у моєму великому дворі, бо ми прихистили переселенців. У мене тут живуть по сусідству зі мною. Ось тут бабусі, коти зі своїми котиками. То я вже в своєму дворі, ну, майже як і, ну, є тут і інші люди, то я тут не зовсім як у себе вдома, то ось зі своїми оглядами ховаюся, щоб ніхто за мною не здоров, <laughs> не вітався, і ніхто з моїх домашніх, ні з сусідів. Але ось чуєте, бабуся з Бахмута, ось таке лихо на старих людей, винуждені переїхати до нас в більш безпечне місце. Так, поїхали далі. Відволіклися. Молочник від баранівського сервізу «Вікторія». 150 гривень. Тут трохи затерта позолота по краю. А так в гарному стані, сколів немає. Чайничок. Це Краснодарський завод. Чайка, ось таке клеймо. З двох сторін шикарний ручний розпис. Але, на жаль, не рідна кришечка. 180 гривень. Бутилка від різького бальзаму 120 гривень. Хтось у мене в минулому відео запитував, а їх швидко купили. Так що ось є шанс купити ще. Васильківська вазочка 500 гривень, вона ще зі старим клеймом, в гарному стані. Ось такої вона форми. Тут кругленька, а тут завужена. Цукорничка, затерта позолота. Це в нас стареньке клеймо Довбиш.
140 гривень. Позолота затерта кругом і на ручках, і по краю, і на кришечці, але ціленька. Ось вся ціленька. Так, 140. Це від чайника. Зробила паузу і перестановку. Ось такі в мене кавові пари Зозуля. Червоне клеймо Полтавський завод. В гарному стані. Є дві пари по 100 гривень. Малесенькі, легесенькі, тоненькі. Так, підстаканник з тонкостінним стаканом в гарному стані. Стакан як новенький, є тут якась така хвиля намальована. Алюмінієвий підстаканник, клейма немає, в новому стані. Малюнок груші, виноград. Ось з такою ручкою. Показує, як разом виглядає. Ось так стильно виглядає. Так, колеги на барахолці з мене сміялися, що я купила дуршляк, але ж він в гарному стані, емальований, гарнюсінький, чого б його не взяти. Ось тут трошки біля ручки тріщини, а так весь ціленький, 200 гривень. І ще один раритетіще. Часів СРСР пельменниця з клеймом, рубль 95, важка, коштує 300 гривень.
Так, це фотографії, покажу їх останніми. Все я показала, так? Все я показала. Ось така пластмасова шкатулка. Коштувала аж рубль 50. Формат, <laughs> розмір приблизний формат А5. Так, зараз відкрию. Вона просто відкривається, не на петельках. Тут якась, ну, папірець лежить. Чи він рідний, чи не рідний, але все чистеньке, ціленьке. 100 гривень коштує. Так, ось такі картини. Картини. Я спочатку думала, що це акварель. Вид Крима, якщо не помиляюсь. Але потім додивилась, що це була фотографія. Ось в цьому куту це помітно. Була фотографія, а її просто потім зверху розмалювали фарбами. Ось така картина. Загальний розмір також А5 формату. Фотографії також з видами Криму. Це на сірому паперці, це точна фотографія. Ось це таке дерево. Власник казав, що це судак. І ця фотографія в гіршому трохи стані відклеїлась і пожовтіла трохи. Так, то ось ці по 30 гривень всі. І покажу трошки фотографій. Ось ця сама козирна фотографія. Дивиться гамак. В окулярах чоловік лежить. Та жіночка така серйозна. На вигляд як крестьянська хата, але ж гамак, окуляри, то може це якийсь лікар. На жаль, нічого не підписано.
То якщо є у мене тут поціновувачі фотографій, то вони також продаються. Хоча багатьом це не зрозуміло. Деякі навіть своїх рідних фотографій спалюють, або навіть і свої фотографії, щоб потім після їхньої смерті не валялися. Є така думка, що не потрібно буде дітям, і люди їх викидають, спалюють. То повертаємося до питання ціни. Ось ця коштує 100 гривень. Ось таке дитятко на стільці. Это не, Толя Кирюхин в Ташкенте. Снимали его на стуле, снимали его в Ташкенте. Толя Кирюхин. Сам стоит. Ось такий Толя Кирюхін. Толя Кирюхін. Жіночка з зачіскою, серветка чи скатертина, шпалери, 47 рік. Ось якісь піонери. Тут рік не написаний. І ще один хлопчик на стільці з горщиком. Ось ці фотографії по 50 гривень. Так, ну начебто нічого я не забула вам розказати, показати. То, будь ласочка, пишемо, кого що цікавить. В коментарях буде закріплений мій телеграм-канал. Хто ще не підписався, підписуємось, бо всі новинки одразу всі там, а потім вже по Еликсі, на Ютубі, в Тіктоці, по інших групах. Дякую усім за увагу. Дуже приємно було з вами побачитись. Сподіваюсь, що навзаєм. Пишіть тільки гарні коментарі. З злими коментарями, дуже вас прошу, не треба писати. Не псуйте мені настрій. Всім до побачення, гарного дня!